Усю мужність в набій. Уже сурми заграли до бою. У покорі німій нам не стати самими собою. Сила славних звитяг у прийдешнє влилася рікою. Кров'ю кроплений стяг, наче сонце встає над тобою. Не боюся нікого ніколи, наче в іграх щити дерев'яні. Ми засвоїли ще зі школи, що любов має буть полум'яна, що вітчизна така, як кожен. Саме так, не більше, не менше. Не вкладайте серця до ножен, вони прагнуть безсмертних звершень. Гаряче в грудях, чи від любові, чи від свинцю. Воля у люди вирвалась в зиму оцю. Кулями студять тих, кого кличе Тарас. Сили прибуде, вже не приборкати нас. Пращури будять дзвони у серце крізь час. Спала облуда і посміхається спас. Коли в твоїй бочці згорають останні ознаки тирана, а тих, хто з тобою, ніякий вогонь не пече. Молитись запізно, вмирати зарано, ми гострим сокири, і кров супостата у синіє море тече. І нам не потрібно ніяких пробачень. Сини підростають, у борні підставляють плече, бо воля найвища у ранзі життєво важливих означень. Народом іскриці прийдешнє всіх нас нарече. Мама 37-й раз набирає твій номер. Телефон десь завалився, не до дзвінків, коли в центрі столиці сафарі на людей. Я не знаю, чи картатиме вона себе потім, що виховала тебе українцем. Зараз більше, ніж жити, вона хоче, щоб ти їй відповів. А ти лежиш на подвір'ї Михайлівського у шерензі відчайдушних. І друзі, які шукають тебе тут, не з першого разу тебе впізнають, бо смерть змінює обличчя.
У трапезній хірургії в цей день для причастя не лише хліб і вино, а й кров невинно убієнних та поранених. Бувалий медик, відійшовши на хвилю від операційних столів туди, де ніхто не бачить, перший раз у дорослому житті давиться риданнями, бо ще одного відпустило у вічність. Це потім зовсім непричетні люди прийдуть на Майдан, на безпечний уже Майдан і фотографуватимуть себе улюблених на фоні барикад. На фоні барикад на вулиці вашої слави. Це потім казатимуть, що це був вдало виконаний сценарій зміни політично-бізнесових еліт, про те, що вас розіграли як малих і використали покидьки. Це потім буде війна з одвічним ворогом і чорне горе твоєї матері відлунить у тисячах домівок. Це потім буде подвиг твого народу і безпорадність та водночас ненажерливість чинуш. Це потім націоналістів зарубають на виборах до парламенту, європрем'єр виявиться шулером, а новий президент каскарем. Але ти не сторож брату своєму, твій вибір промовистий, а інші. Поки що твоя бездоганна сила духу, незламна віра у те, що слід жити тільки вільним, твоя мужність переселяється у душі тих, хто ризикне все це в собі прихистити і вижити. І вони стають ще більш затятими. І вони стають все більш незговірливішими. І вони ще більше гуртуються. Поки що твоя мама дзвонить тобі і свіє. Що буде відповіді їй? Залежить від нас. Я знаю, ви справді воскреснете не тілом, а справою месника у наших вже вільних серцях. Як же набрати їх номер? Як розповісти про все це? Син ваш не прийде додому. Снайпер поцілив у серце таких, як він, вже під сотню. Легіні наші милі вже за межу незворотню здійняті ваші крила. Вам би у груди вдихнути кисень з усього майдану в центрі столиці Крути. Та мій народ нездоланний. Ви знаєте, товариство, що серед загиблих там на Майдані були також і вчителі.
Відчайдухи, святі вчителі, поруч мене беззбройними стали. Ми червоною на землі теорему разом писали. Не теорію, не слова, ми доводили істину з істин. Тільки доти вітчизна жива, поки права немає на відступ. Справжні люди, прості вчителі, в життєдайну всі зерна упали. Ваші учні, хлоп'ята малі, до небес на майдані зростали. На третьому в профспілках були вже не манекени, а ті, хто став більшим, ніж страх, і високо ніс знамена. У вену адреналін, холоне шия і руки, жертовність заради змін підштовхує нас до розлуки. Вже прощені до гріха, вже виправдані перед небом, епоха занадто лиха, землі цій безсмертні треба, а в тебе серце згасає. Та леді у майці з хрестами каже, що крига скресає, мільйони ідуть за нами. Ці метелики над полями то твої недописані вірші. Ти сказав їм летіти до мами, коли трапилося найгірше. Розвіваються степом трави, наче коси неспраджених дочок. На вустах закипіло слава, зіпсували маки сорочку. Доню, я обіцяв тобі черевички, білі з червоним бантиком. А ще облишити згубні звички. Доню, я був романтиком, мабуть, таким, як кожен із сотні, а вже тепер із тисяч. Ти вже ніколи не будеш самотньо. Люди інако мислячі.
Я не вручаю тобі амулети, знаки релігій і вірувань, тільки цілунки під бронежилетом, захист в бою зі звірами, щоб ти вертав непоціленими, звільненими дорогами. Понад усе я вірую, прийдеш ти з перемогою. Літаки не тримаються неба, чверть країни зникає з радарів, а ти кажеш, боротись не треба, і згинаєшся ще до ударів. А ти хочеш усе на підносі, від війни і від крові подалі. Але тільки з мечами тут носять усі почесті і медалі. Усю силу землі я впрядаю в ці ниті, усі сонячні цикли і гомінь води. Ти одягнеш сорочку і будеш творити у краю, де ніколи не буде біди. Я вимощую мріями всі твої стежки, і правічні гілки в рушниках розцвітуть. Я по білому білими шию мережку, а ти тільки живи тут подовше побудь. Перегорнеш біду і продовжиш роди. Збагрянілі поля оживуть і розродяться житом. Стануть прахом і попелом ката сліди, а ти будеш зростати і вічно творити.
Я хочу запросити ще раз до виступу Миколу Тихона.